На Рівненщині пройшов другий з чотирьох фестивалів із соціальної адаптації ветеранів війни. Сарненська звитяга відбулася у середмісті районного центру, де захисники, гості міста та його мешканці мали можливість з користю провести час, відпочити та позмагатися у різноманітних активностях.
Це наш унікальний рівненський проект, це ніяка державна програма, це суто наш рівненський проект, мета якого – ознайомити ветеранів і членів їх родин з усіма можливостями, послугами і програмами підтримки, які діють і в області, і конкретно в кожному районі, бо в кожному районі є якісь свої унікальні родзинки.
Дійство організували з ціллю підтримати ветеранів та показати зміни державної політики щодо людей, які пройшли через військові дії, розповіла Марина Корольова.
Цей захід про єдність, про сімейні цінності, тому що ми орієнтуємося не тільки на ветеранів, а в тому числі на їх родини, на їх дітей. Абсолютно всі громади об'єднуються для того, щоб привести ветеранів з родинами на цей захід. У нашому суспільстві складається враження, що ветеранська політика – це перш за все соціальна політика. Насправді це не так. Це не тільки про субсидії, пільги, знижки і гарантії, це значно ширше.
Під час заходу можна було ознайомитись з багатьма різноплановими локаціями. Одне з таких місць – виставка картин, які малювали дружини полеглих на війні героїв та поранені військовослужбовці. Цей проєкт націлений на висловлення емоцій та на те, щоб фарба передавала всі переживання у творчість, прокоментував важливість проєкту засновник Олег Юров.
Зараз тут представлено десь сто тридцять картин, це перший раз в Сарнах. І таку виставку ми вже проводили в Києві, в Д дванадцять в галереї, всі свої. Я хочу далі продовжувати малювати з дівчатами. І також я почав проєкт з воїнами, тобто я шукаю воїнів, які втратили кінцівки на війні, і з ними теж малюю. Тобто з ними теж хочу зробити виставку, щоб вони збирали через ці виставки собі на біонічні протези. І далі хочемо це все поширювати по містам України.
Військовослужбовці, які відвідали Сарненську звитягу, розповіли, що такі події для них означають велику підтримку зі сторони суспільства та влади. Як наголосив ветеран Сергій Євтушенко, життя продовжується і дуже важливо, щоб про захисників не забували.
Треба почастіше робити такі заходи і показувати людям, що наскільки тяжкою війна не була, наскільки важко нам не було, але про нас пам'ятають, про нас дбають і так далі.
Сарненська звитяга – це можливість адаптувати військовослужбовців до мирного життя після війни, кажуть організатори. Цей фестиваль другий серед чотирьох. Попередній відбувся у Дубні, а наступні два заходи очікуються у Вараші та Рівному. Важливо пам'ятати про життя та ментальний стан наших захисників, яким також часто потрібна допомога у поверненні до мирного життя. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.